Це кулі від BLS. Кулі Specna Arms by BLS не відрізняються одна від одної. Проведемо тести, заміри та, звісно ж, практичні тести. Послухаємо думку майстрів по ремонту приводів. Як насіння. Свіже насіння. Вітаю, друзі! Airsoft кулі – це один з ключових розхідників, який впливає на кінцевий результат під час наших заходів. Ми можемо мати гарний та дорогий привід, розуміти, як з ним працювати. Але якщо кулі сумнівної якості, то балістика буде шкутильгати. Та й випадки, коли кулі просто клинять в магазині, не рідкість. Немала кількість користувачів використовує кулі від BLS та рахує їх еталоном, що своєю чергою є встановленим фактом, та чомусь ігнорує не аналог, а той самий продукт, але в іншому пакунку. І мова зараз про страйкбольні кулі Specna Arms by BLS, лінійки Edge Precision. Особисто їх використовую і жодних проблем з ними не було. Але слова словами, тому послухаємо думку майстрів по ремонту приводів. Проведемо тести, заміри та, звісно ж, порівняємо ТТХ, зазначені у продукті. Почнемо з того, що напис Made by BLS на кулях від Specna Arms говорить про те, що це кулі від BLS. Випускаються у співробітництві з тайванською компанією BLS, відомим виробником страйкбольних боєприпасів прецизійного рівня, тобто ступінь наближення один до одного незалежних результатів повторних вимірювань однієї тієї ж величини, одержаних в конкретних регламентованих умовах. І про це зазначено, як ми бачимо, на обох пакетах. За інформацією на сайтах інтернет-магазинів вказані одні й ті ж самі показники: вага кулі, діаметр з допустимим відхиленням в 0,01 мм, полірування та кількість. До слова, кулі від Specna Arms by BLS лінійки Edge Precision існують номіналом від 0,20 до 0,5 грама, звичайні та трасерні. Трасерні розраховані на використання зі спеціальними насадками. Така насадка освітлює кожну кулю на вильоті зі ствола, і куля сама починає яскраво світитися. Особливо це помітно в умовах слабкого освітлення. Так що подібні боєприпаси чудово підходять для вечірніх та нічних боїв, а також для баталій у форматі CQB. Існують вони у двох кольорах – Green та Red, номіналом від 0,20 грама. І є ще з приставкою біо, які відносяться до біодеградабельних.
При потраплянні у природу вони за невеликий проміжок часу розкладаються на нейтральні речовини, не шкідливі для довкілля. Це дозволяє спокійно застосовувати цю марку боєприпасів у баталіях на природі. Це загальна інформація. Почнемо перші тести. Зважимо та виміряємо з різних пакетів і подивимося, що з цього вийде. І зробимо невеличкі нотатки для того, щоб підсумувати, вибачте за тавтологію, у підсумку. І починати будемо з оригінальних. Тобто з тих, ну, з оригінальних це трішки дивно, тому що обидва варіанти все одно є оригінальними. Але упаковка брендована або BLS, або Specna Arms лінійкою Edge Precision. І так ми це і розділимо. Давайте подивимось, що в нас по вазі. Так, вмикаємо наші ваги, ставимо тару, обнуляємо тару і беремо невеличку жменьку, будемо тестити. 0,28, 0,29, 27. Фіксуємо. Поїхали далі. 28, 29. О, вибачте. Приберемо обидва, щоб не переплутати. 29, 29, 28. І давайте ще дві кульки. 27, 28. Вибачте, підлаштувалося. І 28, 29. Знов підлаштувалося, тому 29. Так, повертаємо решту назад. А давайте подивимося, що в нас буде відбуватися по замірах діаметру. В нас виставлені міліметри. Стоїть 0. І давайте подивимося, що воно буде нам демонструвати. 5,8. Зараз приберу всі в руку, аби не переплутати. 5,8. 5,8.
5,8. О, якраз той 11-й, який вліз, він і впав. 5,8. 5,8. 5,8. 5,8. 5,8. 5,8. Так, ці ми перевірили і можна записувати результат загальний 5,8 мм. Ще дуже цікава така штука – це перевірити, чи залишають вони якісь сліди на поверхні там через змазку чи щось подібне. Важко сказати, що це якийсь такий конкретний слід, але менше з тим. Слідів не видно. Ну, таких очевидних, по факту, їх реально нема. Просто сама тканина, вона отримує якісь сліди, не сліди, а сама структура тканини, волокна. Я з цієї точки зору, на жаль, не підкажу, як це правильно і не констатую, але менше з тим. Що в нас стосовно того, як їх пошкодити. Але вибачте за мій манікюр, він бажає кращого. Так, нічого не відбувається. By BLS наступні на черзі. Що ми можемо зафіксувати? Нічого не відбулося, нічого не лишається, да? Тобто пройдено. І крихкість теж, на мій погляд, реально пройдено.
Excellent.
BLS заміри попередні пройшла. Specna Arms лінійки Edge Precision made by BLS. Наступна у черзі. Так, беремо теж невеличку таку жменьку. Давайте одразу якесь таке рандомне щось всередини, що там до руки прилипне. Це знову ж таки багатенько, але хай буде. Просто все перевішувати, все переважувати та перемірювати, я думаю, сенсу нема. Тим паче, що по результатам, приміру, в тих же BLS-ів плюс-мінус похибка є по вазі, але відсутня по діаметру. Так, починаємо з вимірювання ваги. 0. Відняли тару. 0. 28. Якщо зараз буде 29, буде цікаво. 28.
27. Да, 29. 29 записую, щоб не забути. А ні, 28, 28, 28, 28. Є. 28. 28. 29. Почекаємо. Не стабілізувалось. 29, значить. І знов 28. 28. 7, ще давайте 3. Щоб теж були однакові результати. 27. 28. 29. І 28. 4. Все, 10. Решта в пакет. А це на інші заміри піде. Що в нас тут буде по діаметру? 5,8. 5,8. 5,8. Знаєте, я думаю, що в мене буде якесь таке бажання нестримне погратись в лото. 5,8. 5,8. 5,8. Один в мене впав, я візьму ще один з пакета і подивимось, що воно буде. 5,8. 5,8 і 10-й, знов ж таки, рандомний. Ой, вибачте, не туди поліз. 5,8. Тобто у підсумку других замірів ми можемо сказати, що тут теж все добре. 5,8 міліметрів. На що ми можемо ще далі подивитися? Знов ж таки, крихкість і чи залишає сліди. Так, це ми приберемо, щоб не заважало. І подивимося. Ну, той же самий результат.
Хоча, знов-таки, чому дивуватись, не зовсім зрозуміло. Тому що, ну, особисто я там використовую кулі в такому варіанті, саме від Specna Arms, тому що вони дешевші. Щоб ви розуміли, ми тестували на різних типах приводів, це тестували, і як ми бачимо, що в даному випадку різниці нема, є різниця лише в тому, коли ми умовно там не замінили якісь розхідники, мається на увазі ті ж гумки в камерах хопапу, ми не дотримувались там якихось норм і ТО не проводили. І тоді питання до того, як вони будуть працювати, в нас можуть легко виникати. Крихкість. Бо по слідах, знов ж таки, від цих протирань в мене нема також жодних слідів, і ви все це маєте бачити за допомогою цієї камери. Так, знов ж таки, усе добре. А ми зараз перейдемо ще до того, що з цього приводу взагалі думають як гравці, які в тому числі є і майстрами по ремонту airsoft проводів.
Я би не сказав, що це еталони, я би сказав, що це просто популярність них велика. На еталон всі, скажімо так, розглядають еталоном це як G&G-шні кулі, але так як вони суттєво дорожчі, їх, скажімо так, BLS і by BLS вони не сильно поступаються по якості, але зато суттєво поступаються по ціні. За рахунок того люди їх і вибирають. Я ними користуюсь 30-ми. Я працюю переважно <clears throat> з оптикою, і їхня кучність мене задовільняє. В механах вони не застряють. Це однозначно.
Сиплять з одного мішка, просто що упаковка інша. Це як ти сметану купуєш в супермаркеті. І ніхто ж не придивляється, що воно там десь збоку мілким шрифтом написано, що це типу BLS. Мені подобається покриття. Ти коли береш кульку, от просто і береш з пачки, відкриваєш, да, як свіже насіння там, да, якесь, і воно там пахне, все таке. Ти його просто береш, воно навіть вони такі, ну, такі скользкі, скажімо так, такі, да, і вони приємні такі, ну, от, а є якісь береш, вони от наче не такі, мені кажуть.
By BLS і спекнармовські ці кульки використовувалися в досить жорстких умовах, тобто це були ігри щодня, причому шари зберігалися не в дуже належних умовах. Там, наприклад, досить часто потрапляла пилюка або якась трава суха в саму пачку, але при тому вони дуже добре, типу, відпрацювали, стволики не забивалися.
По BLS поганих відгуків немає. Стосовно Specna Arms, то особисто я використовував пачку шарів найдешевшої лінійки.
Більше десь, мабуть, десь на протязі одного року для перевірки приводів, як правило, більше для хронографування. І на багатьох пригадав, там на снайперських гвинтівках, кулеметах, автоматах нікого не було ніяких питань. Тобто вся пачка в мене вже пішла і ніяких затиків, нічого такого не було. По стосовно точності нічого не можу сказати. По те, що вони там не застріють, то в мене такого не було. Ні в магазинах, ні у хопапах, ні у стволах. Тобто і стволи 601 були, і все було нормально.
Єдине, що, ну, дійсно є, скажімо так, фанатики, які десь почули, що BLS це є еталон, і вони хочуть працювати суто BLS-ами. Нарікань чи зауважень на BLS чи by BLS людей від гравців я не чув. Якісь нарікання були, що були деформовані, що були розколоті шари в пачках по by BLS або BLS я не чув.
Коли в якомусь далекому там у 2000-му, то в нас вибору просто не було. І ми купували Excel там по 50 гривень, якщо я не помиляю, 50 гривень по-моєму, коштувало, там 0,2. І ніхто не бігав і не кричав, ці погані, ці застряють.
В першу чергу потрібно доглядати за своїм спорядженням, тобто механи обов'язково після гри зразу випускати шари, щоб не осідала пружина, можливо, час від часу чистити, доглядати за стволиком і системою хоп-ап, і все ж таки купляти якісні шари, бо якщо купляти весь час неякісні, у вас, по-перше, буде забиватися досить часто стволик, по-друге, може порватися та ж сама резинка хоп-ап, а це витрати фактично такі самі, як на пачку шарів якісних. Тому я б радив не економити якраз таки на кулях.
Люди казали, що є проблеми в тому, що в магазинах вони застріють. Но тут магазини із дешевих, і там, які не заряджиш, вони будуть застрявати. Які там в них були магазини фірмові чи якісь зовсім дешеві китайські, які навіть не розбираються, це таке. Тут не може точно сказати, що це саме через кулі було.
У підсумку ми маємо повністю однаковий діаметр. Вагу в межах заявлених відхилень. Візуально вони не відрізняються одна від одної, а практичні тести продемонстрували, що летять вони однаково. Але по-правильному це треба жорстко фіксувати airsoft зброю та мати пряму галерею для відстрілу. Тож, поки ми будемо шукати таке місце, але знов ж таки мій власний досвід використання куль Specna Arms Made by BLS лінійки Edge Precision, і головне, що я продовжую ними користуватись. Говорить мені, що різниця лише в упаковці. І тому цю межу варто прибрати, бо вона є несуттєвою. І це буде кращим вирішенням Для стирання кордонів. Ну і справді вони, як казав майстер по ремонту приводів Володимир, як насіння, свіже насіння, дуже приємні на відчуття. Ну що ж, друзі, ви для того, щоб не пропустити наш наступний практичний тест по відстрілу, коли ми знайдемо цю галерею і зможемо зафіксувати приводи і продемонструвати, як вони наочно вам продемонструвати, як вони стріляють. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах Instagram, Facebook та Telegram-канал. Там і не тільки ця, і інша корисна інформація про нові надходження, акції, знижки, розпродажі. Ну і, звісно, про наш YouTube канал теж не забувайте. Бо якраз тема цього практичного відстрілу, вона і буде на ньому. А поки ready for strike!